Кам'янського від міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Дізнаємось про важливе станом на 22 листопада. Ну і розпочну з такого. За указом президента України четверо кам'янчан посмертно отримали державний орден за мужність третього ступеня. Комунальники нагадують мешканцям, у разі аварійних ситуацій слід звертатися до єдиної диспетчерської служби. До Дня гідності та свободи в Музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття виставки «Україна. Ціна свободи». Вже другу ніч поспіль ворог направляє на Нікопольщину 60 снарядів з градів та важкої артилерії, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Постраждалих серед мешканців немає. Більше про наслідки розповіли ВОВА рятувальники Дніпропетровської області.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців Нікопольщини. Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії ворог випустив майже 60 снарядів по Марганецькій громаді Нікопольського району. Наразі рятувальники ДСНС обстежують територію після обстрілів. На щастя, у громаді минулося без загиблих та постраждалих.
Мужньо та стійко наші захисники боронять кордони держави, захищають кожен куточок української землі та своїх рідних від російських загарбників. На жаль, ця воля досягається занадто дорогою ціною – ціною життя наших хлопців. 14 листопада під час участі у бойових діях загинув кам'янчанин Віталій Гончаров. В останній шлях провели бійця та помолилися за спокій його душі на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Від імені всієї громади, міської ради та особисто від себе очільник Кам'янського Андрій Білоусов висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника Віталія Гончарова. Віталій народився 27 серпня 1979 року. У 1996-му закінчив ПТУ номер 25. Тривалий час працював на ПРАТ «Каметсталь». Від початку березня приєднався до тих, хто боронить країну від окупантів.
Постоянно улыбался, очень позитивный человек был. Да что он делал? О семье хорошей, дать воспитание детям, шел защищать родину.
Как он говорил, если не я, то кто?
Ми служили в одній бригаді. Веселий був, ну, позитивний, завжди здоровкався, ну якось, не знаю, ну все було добре. Вообще. А погиб він як герой.
У Віталія залишилися дружина, донька, син, мати та два брати. Пам'ятаємо, ціна нашої свободи – безцінне життя полеглих захисників України. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава героям.
Ціна нашої свободи – життя полеглих захисників України. За особисту мужність і самовідданість у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання службового обов'язку загиблих на війні кам'янчан посмертно нагороджено державним орденом за мужність третього ступеня. Згідно з указом президента України відзначено капітана Сергія Антоненка, солдата Василя Вороніна, старшого солдата Олександра Хейлика, а також солдата Олександра Шкапка. Кам'янська громада доземно вклоняється мужнім та відданим героям, дякуючи за їхній подвиг. Вічна пам'ять та слава нашим землякам. Департамент житлово-комунального господарства та будівництва міської ради нагадує, що у Кам'янському працює цілодобова єдина диспетчерська служба. Аварійні ситуації найчастіше трапляються під час зимових погодних умов та низьких температур, а також опалювального сезону. Тож у разі їхнього виникнення мешканці Кам'янського завжди можуть звернутися за телефонами диспетчерської 067 30 15 46, 067 010 15 46, 073 715 46 або 050 154 15 46. Також у соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці єдиної диспетчерської служби кам'янчани можуть слідкувати за актуальною інформацією про планові ремонтні роботи. А якщо не вдається зателефонувати до диспетчерської, звернутись до фахівців ЄДС у соцмережі. Департамент ЖКГ також нагадує, що оплата споживачами житлово-комунальних платежів напряму впливає на діяльність кожного підприємства галузі у Кам'янському та надання ними життєво необхідних послуг. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 21 оперативно-рятувальний виїзд, зокрема з них 8 разів на пожежі та 10 разів на допомогу населенню та екстреним службам. За минулий тиждень врятовано 7 осіб. На жаль, 3 особи постраждало та 1 загинула. Детальніше про події, з якими мали справу рятувальники міста, дивіться у нашому сюжеті.
На минулому тижні осередком виникнення пожеж був проспект Металургів на Лівобережжі. Так, 16 листопада о 14:46 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про займання у житловому будинку, розташованому на проспекті.
По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що в житловому будинку на шостому поверсі в одній із квартир в кімнаті відбулося загорання домашніх речей на площі 5 метрів квадратних. О 15 годині 18 хвилин дана пожежа була ліквідована за допомогою подачі одного ствола «Протек». На події загиблих та травмованих не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
17 листопада близько 4 години ранку надійшло повідомлення, що на тимчасовій зупинці у дворі по проспекту Металургів горить легковий автомобіль.
На місце події було ж відразу направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці біля будинку горить легковий автомобіль Део Нубіра. За первинною інформацією було встановлено, що відбувається горіння в моторному відсіці, яке перекинулося до салону. Після ліквідації пожежі о 4 годині ранку 14 хвилин було встановлено, що пожежею було пошкоджено моторний відсік легкового автомобіля та салон легкового автомобіля Део, а також сусідній автомобіль, тобто його передню частину, бампер, на загальній площі 3,5 метра квадратних. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом було залучено одна одиниця техніки та 7 чоловік особового складу.
Незвичний порятунок навіть для самих надзвичайників трапився того ж таки 17 листопада по проспекту Перемоги.
Де сумлінні сусіди, турбуючись про похилу жінку, яка опинилася на кондиціонері третього поверху в житловому будинку, викликали рятувальників на місце події. По прибуттю рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою трьохколінної драбини та мотузки бабушку було спущено з третього поверху з даного пристрою. За інформацією бабусі, вона не потребувала ніякої медичної допомоги і говорила, що впала з четвертого поверху, звісившися з балкону.
Рятувальники вкотре наголошують, нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж часто показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Тож пам'ятайте, що тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Будьте уважні та обережні.
Дбати про чистоту та затишне довкілля міста – один із напрямів роботи Департаменту екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради. Багато роботи проводиться по боротьбі зі стихійними сміттєзвалищами. Екологи дбають про їхню оперативну ліквідацію, тож далі у сюжеті.
Спеціалісти департаменту постійно обробляють звернення мешканців міста щодо несанкціонованих сміттєзвалищ у різних районах. Для ефективного вирішення залучають підрядні організації, які забезпечені спеціальною технікою. Так можна зібрати та вивезти великогабаритне сміття зі стихійних сміттєзвалищ, які, на жаль, залишають за собою безладні кам'янчани.
Приділили увагу стихійним сміттєзвалищам, які є на території міста. На жаль, багато мешканців міста все ж таки сприяють тому, що створюються у місті стихійні сміттєзвалища, і майже десь відсотків 40, а то й може і 50, вони з'являються в одних і тих самих локаціях. Останнім часом спостерігається тенденція появи таких сміттєзвалищ в тих місцях, де наразі проживають мешканці з інших міст країни. Робота в тому напрямку інформаційно теж ведеться, адже ми всі розуміємо, незважаючи на складні такі часи, все одно треба охайно ставитись до навколишнього середовища, дбати про оточуючих.
Департаментом затверджений перелік місць стихійних сміттєзвалищ. На жаль, наразі їх понад 80. Працюють екологи згідно з переліком критичних локацій, затвердженим виконавчим комітетом. Більшість таких сміттєзвалищ були ліквідовані спільною роботою департаменту та підрядних організацій.
Силами підрядних цих організацій, які у нас працюють, ліквідовано понад 50 сміттєзвалищ загальною кількістю 12 351 кубічний метр цього різноманітного сміття. Роботи ще багато, багато всіх місць, де необхідно ліквідувати. З'являються інші місця, ми вносимо до цього переліку. Будемо працювати.
Екологи вкотре звертаються до кам'янчан із закликом підтримувати порядок у місті та на своїх районах, адже чисто там, де не смітять.
Департамент економічного розвитку міської ради інформує громаду про оприлюднення проєкту програми економічного і соціального розвитку Кам'янської міської територіальної громади на 2023 рік та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Зазначу, що проєкт програми є документом державного планування місцевого рівня. Ним визначаються пріоритетні напрями розвитку громади задля підвищення стандартів життя населення, серед яких і створення умов для розвитку конкурентоспроможності та інноваційної економіки, а також забезпечення гармонійного розвитку Кам'янської міської територіальної громади.
Затвердження проєкту програми економічного і соціального розвитку Кам'янської міської територіальної громади на 2023 рік здійснює Кам'янська міська рада. Передбачувана також процедура громадського обговорення протягом 30 днів з дня оприлюднення повідомлення. За воєнного стану громадських слухань не відбувається. Свої зауваження і пропозиції громада може подати до Департаменту економічного розвитку, що знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради, або ж на електронну адресу, яку бачите зараз на екранах.
Проєктом програми та звітом про стратегічну екологічну оцінку можна ознайомитись в Департаменті економічного розвитку міської ради. А з екологічною інформацією, у тому числі пов'язаною зі здоров'ям населення, можна ознайомитися у Департаменті екології та природних ресурсів міської ради за адресою проспект Свободи 2/1 та в управлінні охорони здоров'я Кам'янської міської ради за адресою вулиці Галини Романової, 4.
До Дня гідності та свободи в Музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття виставки «Україна. Ціна свободи». На виставці представлено більше 100 експонатів. Співробітники музею розділили експозицію на три частини: події, присвячені Євромайдану, АТО ООС та повномасштабному вторгненню 24 лютого. Про важливість пам'яті, яка є основою нашої свободи, далі в сюжеті.
Виставка відображає свідомий початок боротьби українців за свою незалежність, свободу та гідність. Євромайдан із трагічними подіями від 21 листопада 2013 року, далі анексія Криму, вторгнення Росії на Донбас та повномасштабна війна від 24 лютого. Таким є коловорот українських реалій останніх 9 років.
Це війна за цінності, війна за історію, війна за ідентичність, яку відстоюють українці, воюючи. І дуже велика заслуга і жертва, жертовність саме дніпрян.
Серед більше ніж 100 експонатів – фото та речі безпосередньо з Київського та Кам'янського Євромайданів, із зони проведення АТО, ООС, а також речі військових після повномасштабного вторгнення російських окупантів. Всі експонати – німі свідки нашого сьогодення, тому споглядати за ними цікаво і тяжко водночас.
Приміром, бронежилет 200-го невідомого, тому що дівчинка-волонтерка, яка принесла, вона не могла сказати, від кого цей бронежилет. Хлопці, які передали, вони були наскільки вражені втратами в їхньому батальйоні, що прізвище просто не сказали і поїхали далі. І, звісно, форма воїна загиблого Чиженка, мама його принесла ту форму, вся прострелена, звісно, зі слідами куль. Це дуже важко насправді, це важка історія.
Українці стали учасниками нової епохи в країні, адже саме народ пише нашу історію, переконана начальниця відділу культури Кам'янської міської ради Наталія Іларіошина.
Сьогодні в кожному серці нашого кам'янчанина відкрита частинка для пам'яті, тому що якщо є пам'ять, якщо живуть герої в нашій пам'яті, то вони будуть жити вічно і в нашій Україні.
Виставку відвідали учасники Євромайдану, військовослужбовці, представники громадськості, волонтери та рідні загиблих у російсько-українській війні. Особливо важливим такі заходи є саме для останніх. Всього від 2014 року Кам'янське втратило більше 170 воїнів. Життя героїв не повернути, тож головним залишається пам'ять, переконаний голова міської громадської організації родин загиблих Олександр Самойлович. Ще у вересні 2016 року він втратив сина Максима, який загинув на Донецькому напрямку. Під час інтерв'ю за його спиною завершальна і напрочуд прониклива частина експозиції – фотовиставка матерів загиблих героїв Кам'янського, які зображені на світлинах разом із синами.
І наші хлопці, коли йшли на цю війну після Майдану, продовжують цю саме свободу, от, йшли саме за це, за свободну вільну Україну. Вдячний Андрію Леонідовичу за підтримку родин, за допомогу нашим родинам. Кожен раз, коли я приходжу до нього, всі питання ми вирішуємо саме для нашої допомоги і підтримки.
3853 фото з Євромайдану, саме стільки на рахунку Сергія Петренка, частина з яких презентовані на виставці. Ставши очима Євромайдану, в його серці залишилося безліч спогадів про той період чергового підйому українського народу.
У нас по життю весь час Майдан. При царі Майдан, тому що воювали проти царя, проти Росії. От, Запорізька Січ теж Майдан, теж проти Росії. Росія завжди намагалась нас знищити. От.
Виставка триватиме ще 2 тижні. Запрошуємо всіх кам'янчан та гостей міста доторкнутися душею до живої історії нашої держави та її героїв, які, віддаючи найцінніше, показують нескореність нашої нації.
Минулими вихідними на баскетбольній арені спортивного клубу «Прометей» пройшов 12-й традиційний турнір з волейболу пам'яті Валерія Зезюліна. У змаганнях взяли участь ветеранські команди та аматорські команди із Новомосковська, збірна команда Авдіївки та Мелітополя, збірна команди «Донбас», а також кам'янська команда «Дніпронет».
Ідея створення турніру належить Денису та Сергію Зезюліним, синам майстра спорту з волейболу Радянського Союзу. Чоловіки створили цей вже традиційний турнір 12 років тому, ще за життя Валерія Тимофійовича, на його ювілей. Адже Валерій Зезюлін користувався великою шаною в спортивному колі Сходу України.
С момента войны переживал, конечно, где окажусь, но так получилось, что город Каменское нас принял и дали этот замечательный просто зал. Опять огромное спасибо Коряку Эдуарду, отделу молодежи спорта, да, за то, что, насколько я понимаю, это вообще первый турнир с начала войны, который проводится здесь в зале. То есть Кубок Зезюліна, він розпочинає волейбольний сезон у місті Кам'янське.
За результатами півфіналу третє місце здобула команда із Авдіївки, а команда «Адреналін» із Новомосковська отримала четверте і останнє місце. Але це гра, і тут всі переможці, наголосив начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк.
Так, команд небагато, але ж грають команда Донбас, це команда Луганської, Донецької області збірна, це команда Новомосковська і команда Авдіївки грала. Да. І команда наша, це збірна команда нашого міста, це найсильніші гравці зібрані, це Дніпронет Кам'янське. І у фіналі у нас так і вирішається судьба зараз, прямо зараз ми дивимося зараз цю гру, грає Донбас проти Кам'янського, проти Дніпронет.
Переможцем стала кам'янська команда «Дніпронет», показавши впевнену та злагоджену гру, обігравши збірну команду «Донбас». Організатори запевнили, що наступний 13-й турнір пам'яті Валерія Зезюліна пройде після перемоги України паралельно як в Кам'янському, так і у звільнених містах – Сєвєродонецьк, Маріуполь, Авдіївка та Криму.
І далі стосовно погоди на середу 23 листопада. Синоптики передають нам мінливу хмарність. Вночі у місті буде -1, а максимальна температура вдень становитиме плюс 6 градусів. Вітер слабкий південного та південно-західного напрямків до 5 метрів на секунду. Ну а на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Мені час прощатися. Актуальну інформацію протягом доби шукайте на нашому сайті mis.dp.ua та на сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе. Бажаю тихої доби.